Списує кошти з особистого банківського рахунку, поки ви спите. І ні, це не нова шахрайська схема. Таким чином діє безготівкова оплата за проїзд в транспорті Чернівецького тролейбусного управління. Детальніше про ситуацію дивіться в сюжеті моєї колеги.
Оплатила за проїзд в маршрутці, повернулась додому, лягла спати. Так могла б звучати історія закінчення звичайного робочого дня. Однак для пані Анастасії поїздка в комунальному транспорті виявилась золотою. Вночі із рахунку жінки ще двічі було списано кошти за проїзд.
Я їхала автобусом, заплатила карточкою кошти, в мене їх зняло за проїзд. Я приїхала додому і ввечері почалися знімати, спроби зніматися грошей знову.
Уже за місяць історія повторилась. Однак, на щастя, цього разу на рахунку жінки забракло грошей.
двадцятого десь числа, двадцяте, двадцять перше, двадцять восьме, в мене почало тролейбусне управління робити спроби знімати кошти з рахунку. При тому всьому, що ці кошти почали зніматися ввечері, після дев'ятої години вечора.
Схожа історія трапилась і зі знайомою Анастасії.
Десять разів підряд зняли кошти з рахунку. Вона оплатила, в неї за проїзд зняли, і ввечері в неї потім знов десять разів зняло коштів. Тобто сто сорок гривень в неї просто зняло.
Звернутись в комунальне підприємство по допомогу жінкам не вийшло, адже у відповідь на дзвінки чули лише довгі гудки. В Чернівецькому тролейбусному управлінні ситуацію не коментують і нам. Тож як чернівчанам діяти в такому разі та як люди зможуть повернути свої кошти, керівництво Ч Т У не коментує. В мережі ж установа повідомляє.
В такій ситуації ви маєте право оскаржити постанову, надавши підтвердження про списання коштів з картки за проїзд, і вам повернуть гроші. В разі, якщо оплата з картки не пройшла, є інші альтернативні методи оплати за проїзд.
Однак альтернативні методи оплати для жінки також не вихід, адже таким чином кошти зникають із транспортної картки.
У мене є транспортна карточка їхня, але я десятого числа закинула кошти на рахунок, і це було десь обід. І гроші на рахунку, у мене чоловік їхав вівторок вже, хотів нею розплатитися, а грошей на рахунку не було.
Історія Анастасії та її подруги не новинка. Проблеми з безготівковою оплатою в чернівчан регулярні. В мережі городяни скаржаться. Система оплати не злагоджена та нелогічна.
Їхав у тролейбусі номер шість. Двічі спробував оплатити через валідатор. Перший – помилка, другий – просто пікнуло. Підійшов контролер, я дав йому картку, оплати немає. При ньому втретє підніс до валідатора, спрацювало, але він почав складати акт за безквитковий проїзд.
Може, валідатори такі дефектні часто, щоб контролери могли побільше принести грошей у казну?
А ще ті валідатори можуть зняти всі гроші. Їхала на гравітон, було на талоні сто сорок гривень, а через деякий час назад підношу талон до валідатора, а мені каже нуль гривень. То як це зрозуміти?
Містяни ж пільгових категорій розповідають, вже більш ніж місяць не можуть отримати свої картки, або ж просто не мають змоги їх зробити.
Десь уже коло місяця чекаємо. Чекаємо, тому що дали всі дані, дали всі заявочку, але ще чекаємо.
Їжджу так, з пенсійним.
Пред'являю пенсійний і все. Навіщо от мені? Зачем мені? Я інвалід, я пенсіонер. Ну навіщо мені ще е, треба та картка, якщо у мене вже є пенсійний?
Нагадаємо, уже з квітня контролери перевірятимуть валідацію пільгової транспортної картки при поїздці, а тому буковинці пільгової категорії не зможуть безкоштовно їздити у тролейбусах Чернівців, якщо у них не буде пільгової транспортної картки. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.